В моїй групі відновлення здоров'я ти отримаєш повну систему, яка складається з пазлів, як табличка множення. Ти навчишся пити біодоступну воду, яка дає енергію, виводить закисний стрес, виводить набряки, дарує тобі гарну шкіру, нормальний тиск і міцний сон. А також ти навчишся харчуватися ситно, смачно, корисно, замінювати в своїй їжі нездорові інгредієнти на корисні, і ти побачиш абсолютно іншу якість здоров'я твого шлунково-кишкового тракту. Також я навчу тебе працювати зі своїми циркадними ритмами та зі стресом, бо якщо вони порушені, то це здорово краде і здоров'я, і енергію. І коли ти зрозумієш, як працює твоя фізіологія, ти навчишся до неї прислухатися, і тоді вся система тобі дасть величезну користь. Як потрапити в мою групу відновлення здоров'я? Напиши, подзвони мені, ми з тобою поспілкуємося, консультація моя безкоштовна, а потім ти вирішиш. І коли ми з тобою разом почнемо отримувати гарні результати, ти будеш вражена. І разом з тобою ми підемо до твоїх власних результатів. Цікаво? Пиши, дзвони, мої контакти в описі.